Привітики, привітики, є в мене ось клубничка. І я хочу зробити настоянку таку слабоалкогольну. І хочу поділитися з вами, що я буду чудити. Мені півні допомагають. Ось я нарізаю клубничку на навпіл у трьохлітрову банку, ось так. І хочу, щоб вона була повна. І поставимо її на добу. І завтра рано ми продовжимо робити нашу налівку. Так що дивіться, що я буду робити і як. Ну, ще півні мені допомагають. <laughs> Ну, ми в селі живемо. Життя в селі, воно таке. Так що дивіться, як ми, що ми будемо чудити і що по рецепту в нас вийде. Ось наша нарізана клубничка. Полуниця, хто як хоче, бо зараз будуть писати мені, що полуниця, а не клубніка. Ну, ми звикли говорити клубніка. Наша порізана клубніка, я її порізала, щоб вона краще віддала свій смак у настоянці. Ось в мене є мірка на цукор і банка. Будемо класти це все в банку, бо переважила все-таки, скільки в нас тут клубніки. Ось я трішки накидала в банку цей і взяла триста грам цукру, але я сюди на трьохлітрову хочу кинути п'ятсот грам цукру, бо я люблю більш солодше. І засипаємо тако слоями буду робити. Трішки сахару, ось так, потрусю, і полуницю. Полуницю, трішки сахару, і так буду, ну, чергу, почергово робити. Ось накидала знову полуниці і знов трішки сахару. І знов полуницю. І так засипаю слоями, шарами. Якщо полуниця в нас трошки примнеться, це не погіршить, а навіть покращить е, дію полуниці. Вона віддасть уже точно свої соки і буде дуже смачно. Так, ось я вже закидала і досипаю вже останній наш цукор. Ось так, гарно його так розтрасли, гарненько його пересипали. Воно вже юшку пускає, вже супер-пупер. І поставлю його до завтрашнього ранку. Завтра рано подивимося, яке, що буде в банці, як воно буде виглядати. І будемо лити сюди алкоголь, тобто будемо лити сюди Самогонку. Я, можна казьонку, а можна самогонку. Ну, я взяла е, самогонку. Така доволі непогана, не вонюча, хороша, провірена. <laughs> Так що залиємо самогонкою, подивимося, скільки піде самогонки. Візьмемо цю мірку і, щоб знати, є рідина. І будемо цією міркою міряти, щоб знати, скільки в нас піде туди горілки. Сюди в банку. Так що підписуйтеся, що ще, хто ще не підписався, ставте лайчики. Цей рецепт я закину в плейлист «Смачні рецепти». Ссылку також, мабуть, залишу під цим відео. Там є в мене декілька рецептів, які я готую вдома своїм хлопцям. Може, і вам зайде щось. Так що ось так. Хай стоїть до завтрашнього ранку. Я порізала клубніку, щоб гарно віддала свій сік. І гарно це навіть можна притовкти по бажанню. Ну так. Ну, я не буду. Я її шарами пересипала з цукром, то я товкти її не буду, хай вона сама собі так пускає сік. Тут в мене два кілограми. Клубніка, полуниця в мене не дуже така велика, тому в мене два кілограми. Так що дивіться, яка у вас полуниця. Може, у вас більше піде, може, у вас менше піде полуниця. Ну, це таке, побачите самі. І подивимося, скільки в нас піде е, горілки ще. Так що підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте, хто з вас робить також налівки. Ще хотіла б зробити медовуху, але не знаю, ще не можу надибати хорошого рецепта. Так що, може, в знайомих попитаю. Так що, е, всім дякую, що ви з нами. Дивіться далі, далі, далі буде, як то кажуть. Так, друзі, у нас вже ранок другого дня. І хочу ще кинути сюди на кінчику ножа ваніліну для кращого смаку. Десь ось так. Сподіваюся, видно. Це все розколотила. У нас гарно воно вже пустило сік. Таку во. Зараз покажу. Гарно юшечку пустило, вообще супер-пупер. Ну, я вже розколотила її, цю клубничку, аби краще було це во. Так що, хорошо воно там це гокалося. Я розколотила, щоб сахар трошки розчинився. І будемо лити сюди самогонку. Так, наливаємо. Я ось взяла мірку таку, написано рідина. Будемо лити по нуль двадцять п'ять. Будемо міряти, скільки в нас піде, щоб знати, скільки нам треба. У нас два кілограми тут цього, як його, клубніки і триста, не триста, пів літра, напевно, цього. Як його звати? Сахару. триста і двісті, да. Пів літра, п'ятсот грам сахару я на, насипала. І я попробувала ось сироп цей з клубніки, мені то, що треба. Зараз ось ми самогоночки додаємо і буде супер-пупер. Якраз пів літра, можна трошки більше, зараз ми налиємо, налиємо, подивимося. Фу! Зараз ми ще чекушечку налиємо. Треба закрутити, бо як впаде, розлиється добро. Під самий цей вой залишаємо чуть-чуть. Ну, що у нас пішла? Майже, ну, пів літра, трошки більше. Закриваємо це все діло. Тако трішки розколотимо. Бачите, що сахар на дні є. Добре, не це не розтало. Розколотимо це все і на дві неділі ставимо в кімнату, в темне місце. На дві неділі. А через дві неділі ми розлиємо по пляшках. І поставимо в погріб або в холодильник. Ну, я поставлю в погріб, щоб в мене малишня не це не попробувала часом.
Угу.
Так що ось так розколотили, щоб цукор розцевокався, розстав. І буде така клуб... клубнічна наливка в нас домашнього виготовлення. Трьохлітрова банка, два кілограма клубніки, е, пів кілограма цього цукру і самогонки в нас пішло скільки? Пів літра і чуть-чуть. Так що буде така налівочка хорошенька. Добре чи ні, я вам скажу далі десь у відосиках. Так що підписуйтесь, ставте лайчики.
Кака.
Да, да, тобі то кака. Підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте, чи ще хто з вас робить і яку з чого. Яку з чого. І хочу ще зробити, мабуть, з цього. Ягоди ми від, ну, процідимо це все діло, ягоди ми окремо. Наверно, я хочу заморозити, може, на пиріжки десь пустю. Такі для дорослих пиріжки будуть. А цей, а налівочка буде чистенька в нас, прозора, стояти у погрібі, в пляшках. Так що підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. І всім пока-пока.
Подивіться, як хорошо вже, бачите? Красота, хай дві неділі відпочиває, через дві неділі ми перелиємо. Ну, я вам вже показувати не буду, вже самі справитесь і без мене. Всім пока-пока.